Розформування ТЦК дозволить відправити на фронт 50 тисяч чоловіків. Це народний депутат Безугла Мар'яна. Вчора я вам показував ще одного народного депутата. Він теж говорив про те, що ТЦК потрібно розформувати. Особливо чогось його хвилювало ТЦК у Львові, ну то інша справа. Я от дивлюсь на депутатів і просто, знаєте, от гордістю наповнююсь. Тільки не можу зрозуміти, чому це вони так різко полюбили український народ. Чому це так вони різко почали бачити очевидні для більшості з нас речі, що порушувались права людей, що порушувалась гідність людей. Ми цих відео багато бачили. І, до речі, народний депутат, якого вчора я вам показував, він казав, тисячі відео. А де вони раніше були, оці депутати? Як ви думаєте? Чому раніше їх не було видно? Чому вони так різко стурбувалися захистом наших прав? Вам не здається це підозрілим? Можливо, депутати щось про вибори знають? Або що? От 2,5 роки вони нічого не бачили. До того вони голосували якісь інколи антинародні закони, на мою точку зору. А тут вони за наші права згадали. Якщо Мар'яна шукає, кого можна відправити на фронт ще, то я можу підказати. Я знаю 410 людей, де можна взяти отак одразу. Ну, якщо там мінус жінки, ну там 320-300 людей одразу можна взяти. А якщо взяти чиновницьку братію, то буде кілька тисяч, навіть більше, ніж представників ТЦК. Угу. І на місце чиновників можуть прийти ті, хто вже 2,5 роки чекають хоч якоїсь ротації. От я сьогодні розмовляв з одним з військових, він каже, я не можу ні до сім'ї, нема ротації абсолютно. Так от я пропоную, давайте чиновників зробимо ротацію. Ну, чиновники ж відправляють на фронт абсолютно непідготовлених людей. Місяць в навчальному центрі, і ти вже готовий до нуля. Так якщо вони відправляють туди звичайних громадян, то чим чиновники кращі? Давайте ми чиновників туди відправимо, а місце чиновників займуть, зокрема, і військові. М? Хороша ідея. Ну, якщо вони це все пропонували для людей, то вони ж розуміли, що це можливо, вони ж прораховували дані там, да? Ну, хай тоді відправляються. А ми тут почнемо облаштовувати наше життя. Я думаю, у нас вийде не гірше. Як ви думаєте? Чому депутати сьогодні так стурбувалися за ваші права? Як думаєте? Напишіть в коментарях.